Кожен його роман викликає неабиякий резонанс у суспільстві, а тираж «Чорного ворона» уже сягнув за сто п'ятдесят тисяч. Сьогодні мова піде про батька українського бестселера Василя Шкляра.
Моє дитинство було щасливе. Я народився на Черкащині, в такому патріархальному селі, яке нічим не відрізнялося від села, яке, яке було за Тараса Шевченка, а я з Шевченкового краю. От. І, ну, і дитинство минуло де моє? На городі серед цвіту, картоплі, гарбузи, мак цвів, тоді дозволялося висаджувати мак. Так що моє дитинство було яскраве. Тоді ще, коли я був малим пастушком, хлопці складали на полі такі сороміцькі вірші про дівчат. От, я теж вирішив написати віршика. От, він мені вдався такий дотепний. От, але, звичайно, я тоді не мріяв ні про яку там літературну працю серйозну. Потім вже десь в сьомому класі я вирішив написати роман, такий пригодницький, от, про своїх ровесників. Але мене зупинило лише одне. Я був впевнений, що роман вийде захопливий, а зупинило те, що я подумав, це ж скільки ком, крапок, отих розділових знаків треба розставити. Напевно, я не зможу. <laughs> Через те я згодом вступив на філологічний факультет. От, і там ж зрозумів, що розділові знаки – це не правила, це насамперед інтуїція. Автор їх ставить правильно, якщо в нього є добре чуття мови. І на першому курсі в університеті написав повість «Сніг». І до того ще були вірші, які я друкував в обласній газеті «Молодь Черкащина». Ну, то всі страждають <laughs> поезією в тому віці. От, але серйозно почав писати вже в університеті. Потім я за обміном потрапив до Єреванського університету, де вивчав вірменську мову, літературу. Там в мене було багато часу, і я почав писати прозу. І так, перша повість увійшла до моєї першої книжки. Вона називалася «Перший сніг».
Широкий інтерес читачів до Василя Шкляра прийшов з виходом у світ роману «Ключ». Сьогодні цей твір вважається культовим.
Одного разу я почув цікаву історію про чоловіка, який шукав житло в Києві.
І йому дав один чоловік ключ від квартири, каже, поживи трохи, а там воно покаже далі. І цей чоловік вселився в квартиру в центрі міста, а господар до нього не з'явився. Він чекає, минає рік, минає два, ніхто з нього не вимагає нічого, ніякої квартплати. З одного боку, це, звичайно, зручно так, <laughs> коли ти вселяєшся в чужу квартиру і тебе ніхто там не турбує, не вимагає ніяких відшкодувань. От, але коли ця людина нормальної душевної організації, то її починає непокоїть, куди подівся той чоловік. Це такий випадок заманливий дуже для письменника, бо він багатоваріантний у своєму розвитку. І я з ним довго носився. До речі, я пам'ятаю цей задум, що розповідав Тарасові Мельничукові. От, ми з ним були в дуже добрих стосунках, він у мене жив у Києві тижнями. І ми з ним обговорювали різні варіанти розвитку тих подій. От, я дуже довго виношував цей твір, я думав, що ну, він настільки якийсь був загадковий для мене, що боявся його, так би мовити, поспіхом зіпсувати чи що. От, а потім я на риболовлі підхопив одну таку хворобу страшну на той час, та й тепер вона страшна, лептоспіроз, потрапив до реанімації. І там мені давали вже мало шансів на, <laughs> на те, що я вижив. І довелося, так би мовити, зазирнути в потойбіччя. Але коли я прийшов до тями, то чомусь у мене саме знову цей задум особливо яскраво висвітлився. І я там, можна сказати, в реанімації почав писати цей роман і написав його за місяць. Ну, він має, як ви знаєте, щасливу долю, він перекладається іншими мовами, він витримав десь більше десяти видань вже тут у нас в Україні. Зараз вийшло його видання, успішно продається.
Твори Василя Шкляра перекладено багатьма мовами, зокрема англійською, болгарською, вірменською, шведською, словацькою та російською. Перекладає і сам письменник. Тарас Бульба Миколи Гоголя, перекладений Шклярем на вірменську мову, набув чималого розголосу. У цьому виданні відсутня додана пізніше Гоголем під тиском російських критиків хвала російському цареві. За цей переклад Шкляра критикував навіть посол Російської Федерації в Україні Віктор Чорномирдін. Ну а будучи перед лицем смерті під час важкої хвороби, пан Шкляр багато чого зрозумів і по-новому переосмислив. Зміни відчула і його творчість.
Інший погляд тоді на життя, напевно, гостріше його відчуваєш, цінуєш, цінуєш кожну хвилину.
Принаймні, після того в мене почався, я думаю, новий етап творчості, бо до того, ви сказали, один із перших моїх творів, до того в мене теж були романи і «Тінь сови», «Ностальгія». До речі, вони теж будуть перевидаватися. Але з ключа справді почався новий етап творчості. Мене, ну, аж до залишенця, бо залишенець, я вважаю, це ще новий рубіж.
«Залишенець» або ж «Чорний ворон» – найвідоміше творіння письменника. За цей роман його удостоїли найвищої державної відзнаки – Національної премії імені Тараса Шевченка. Проте вперше в історії премії лауреат принципово відмовився від неї.
Я пояснював вже не раз, тоді, після того, як усі виступали проти Табачника, не тільки інтелігенція, і студенти, і не лише, скажімо, в Західній Україні, а й там на Сході, і в Криму, там їх Табачник не влаштовував з інших якихось причин. От. А потім настало таке затишшя, і всі з тим змирилися. На жаль, як і тепер, от, ці протести пригасли. І в мене трапилася нагода, знаєте, в кожної людини десь трапляється нагода, коли її почують. От ти сидиш там в затінку, тебе, що б ти там не кричав, ну ніхто на тебе не зверне увагу. Але коли ти опиняєшся в центрі уваги, от, коли на тебе сфокусовані <laughs> і камери, і увага, ти маєш цей шанс сказати слово не своїм друзям лише там, не владі, а всьому суспільству. І я зробив цю заяву, щоб суспільство мене почуло, що є ще рішучий протест і проти цього українофоба. І хотів показати людям, що є речі значно важливіші за гроші. Тому що я сміюся, кажуть, а він там відмовився, не взяв двісті шістдесят тисяч. Я кажу, двісті шістдесят тисяч – це ще не головне в Шевченківській премії. В Шевченківській премії головне, е, міняється твій е, соціальний статус, тебе вводять до підручників шкільних, там, е, до важок там, до пенсії, всілякі твої переваги соціальні. А крім того, вже я сміюся, це навіть гарантує тобі місце на цвинтарі, киянам на Байковому, а львів'янам на Личаківському. Через те я м- хотів, щоб цей процес був ще гучніший. Я звертався ще до кількох лауреатів Шевченківської премії того року, коли нам присудили, щоб я хотів, щоб ця заява була від кількох осіб, вона була б ще гучнішою.
На жаль, мене не підтримали, і я до цього теж ставлюся з розумінням. Від Шевченківської премії відмовлятися дуже важко. Мені теж було це непросто, тому що саме ім'я Тараса Шевченка сакральне для мене. І присудження Шевченківської премії ще й означало певною мірою визнання тих героїв-холодноярців, адже вони так само, як і упівці, досі не визнані суспільством, владою на офіційному рівні, і вони залишаються бандитами. Через те я кажу, що бандит для мене – це найвища похвала. Якщо казали про чекісти, про повстанців, що начитався Шевченки і став бандитом, то я кажу, дай Боже, щоб начиталися Чорного Ворона хлопці і ставали бандитами, тобто борцями за ту Україну, про яку мріяли наші герої і якої ми ще не маємо. Здавна в мене була така мрія, я думаю, що це мрія кожного письменника – створити книжку, яку б читали всі, яку б узяв чоловік і не міг від неї відірватися, читач, власне. І, і тут є якісь таємниці. Технологічно рідко який автор або ніхто вам не пояснить, як твориться така книжка. Зараз «Чорного ворона» читають офіціанти, на ринку я заходжу, продавці дякують за книжку, президенти, міністри, міліціонери, <laughs> особливо в Галичині, коли мене зупиняють десь там, то впізнають навіть. Мені дуже приємно, тому що я знав, що ця книжка буде популярною, але результат перевершив навіть мої сподівання.
Рецепт такого успіху у Василя Шкляра простий, ділиться літератор.
По-перше, я, можливо, вперше в нашій художній літературі називав речі своїми іменами. Я не комплексував, не грався в якусь толерантність. От, серед багатьох похвал і компліментів, які я чув, то мені сподобалось, один чоловік сказав, що таке враження, начебто Шкляр ніколи не жив в Радянському Союзі. Так що перше, це моя була гранична відвертість, абсолютна щирість. Я ніде не намагався щось там прикрасити, завуалювати. Ну і потім я шаную свого читача, я боюся бути нудним найбільше. І я все-таки вибудовую напружений сюжет, гострий.
І це мені, на щастя, вдається тримати увагу читача. Є багато талановитих книжок, яких люди читають, ну, прямо скажемо, мало їх читають, хоча вони дуже талановиті, тому що автор більше дбає про, е, ну, таки, можна сказати, про себе. От він себе виливає там і, і всілякі шукає такі мудрі заморочки, а людям треба сказати все просто, дуже. Але ця простота найтяжче й дається. Це, знаєте, таке оманливе враження простоти. От, вона дається тяжко. Лаконічність, виразність образу. Ну і третє – це моя залюбленість у тих героїв, в ту тему. Я жив ними, я жив цим романом понад десятиліття. Я дуже багато працював над документами, над архівними, над документальними, мемуарними книжками, які, слава Богу, залишилися з того часу. І через те я абсолютно щирий, коли кажу, за кожним епізодом в цій книжці стоїть його величність документ. Я знав, що роман цей матиме багато опонентів. Ви знаєте, стільки стріл в нього було спрямовано, стільки звинувачень і ксенофобії, і антисемітизмі, і ще там у всяких ізмах. От, але м- я знав, що мені ніхто не дорікне в тому, хіба що голослівно, що я десь погрішив перед правдою. От, і навіть вкраплені документальні фрагменти у цей роман, які читаються теж смачно, бо вибрав я їх не просто так випадково, які лягали в сюжет твору.
І по крові, і по стану душі Василь Шкляр є холодноярцем, тому тему гайдамацького повстання письменник вимріював давно.
Я з тих країв, я народився в Лисянському районі. От, один із видатних отаманів Лютий Лютенко казав, що Холодний Яр – це не тільки ця територія, яка цей ліс, що між Кам'янкою і Чигирином, це значно ширша територія духу. Взагалі Холодний Яр, він каже, для нас пролягав від Лисянки до Чигирина. От, звичайно, багато е, моїх родичів, моїх предків були холодноярцями. І це не через те часом кажуть, от, мовляв, ти ледь не вихваляєшся, що в тебе там були холодноярці. Я кажу, і в тебе були, і в тебе були. Всі, всі абсолютно наші, немає такого роду, щоб там чи дід, чи батько, чи прадід не воював у Холодному Яру, тому що повстання було масовим, і воно зачепило кожну родину, як, власне, тут, в Галичині, УПА. Через те, особливо я близько взяв це до серця, один із моїх дідів загинув в той час, його знайшли вбитим під лісом із розпанаханими грудьми, так що було видно серце. І того діда мого називали бандитом, як і всіх борців за волю України називала Москва і її там посіпаки всілякі бандитами нас називали. Я потім зрозумів, що бандит для українця – це найбільша похвала. Я дізнався, що дід мій був старшиною армії У Ен Ер. Раніше він був в царській армії. Зрештою, всі ці хлопці, особливо отамани, вони пройшли добрий вишкіл війною. Вони всі були учасники тої першої імперіалістичної світової війни. От, майже всі вони були офіцерами, тобто старшинами, а потім він був у армії У Ен Ер. І як же так, що бандит, всіляка там сірота, голота не була бандитами, а вчителі, лікарі, агрономи, світ нації пішов у бандити. Як так сталося? І це в мені жило десь, я багато розпитував, нас оберігали, малих не дуже розповідали про це. Втрачено було багато подробиць. А в дев'яностих роках вже можна було дістатись до якихось документів. Ну, а за помаранчевого, за помаранчевої доби Володимир В'ятрович, відомий вам історик, дав мені зелене світло до архівів Ес Бе У. І я побачив там такі багатства архівні. Я просто здивувався, як все це збереглося. Та влада думала, що вона вічна. Збереглись в архівах такі цінні і колоритні документи, які навіть дають портрети повстанських отаманів, сексоти, давали їм характеристики, описували, як вони виглядають. О, такі різні колоритні речі.
І, власне, збереглася вся хроніка тієї боротьби в багатьох деталях. Я зрозумів, що можна все це писати не на рівні міфу чи легенди, де вмикається лише творча уява, а справді на міцній документальній основі.
Від Національної Шевченківської премії пан Шкляр відмовився, проте від народної не зміг. Вперше в історії у Холодному Ярі автору «Чорного ворона» було вручено Народну Шевченківську премію. Грошовий еквівалент нагороди, зібраний людьми – двісті шістдесят тисяч гривень. Ці кошти письменник передав у фонд екранізації роману «Чорний ворон». До речі, створення фільму – це одна з найбільших мрій письменника.
З екранізацією, от, власне, найбільша проблема режисера. Я кажу, що це навіть більше, більша проблема, ніж гроші знайти. Тому що кіно наше в цілковитому занепаді. І ніхто не мав практики фільмування такого повнометражного, великого твору. Немає з чого вибирати. Адже, щоб знайти режисера, треба побачити стилістику близьку тобі, його розмах, його політ творчий. А з іншого боку, я вам скажу ще одну дивну річ. Це вже для мене зовсім дивно, що в нашому кіносередовищі молодому і немає якихось таких фанатів, загорільців, так, щоб прийшов до мене якийсь хлопчина і сказав: ти знаєш, ти облиш ці конкурси, бо якщо ти мені не дозволиш зняти Чорного ворона, то я тебе порішу, знаєш, застрелю, чи що там. Тобто я був... Я хочу, щоб знайшовся такий режисер, який би поставився до цього так, як я ставився до написання роману. Я казав, це буде твір мого життя. Ну, всі казали, та ну, ще ти ще, ти ще напишеш там багато. Да, можливо, напишу, як дасть Бог. Але я знаю, що це твір мого життя, Чорний ворон. Я вклав у нього все. Все, на що я здатен. І я хочу, щоб був і такий режисер, щоб він сказав, це буде фільм мого життя. Ти побачиш, я зроблю, покладися, повір мені, і все буде гаразд.
Продовження гайдамацького руху у якійсь мірі привело до створення Української повстанської армії на Заході. Тож Василь Шкляр не виключає і те, що від Холодного Яру перейде до написання бестселера про УПА.
Запитання мені часто, навіть не запитання, а прохання таке читачі ставлять переді мною, що напишіть такий твір про УПА. Я завжди кажу, що це мусить написати галичанин, бо основна енергія в мові, в діалекті. От. Та, власне, є вже твори, от, і Романа Іваничука «Вогненні стовпи», і Левка Різника є, і Василя Стефака. Але чомусь всі, от бачите, так вдалося, що орієнтуються на Чорного Ворона. Я кажу, ну, бачите, не дарма я часто буваю в Галичині тут, бо тема Галицька увірвалася в мій роман, який я зараз пишу, «Маруся». Там Галицька армія якраз переходила ті терени, де була Маруся. Ну, ви побачите, не буду забігати вперед. Так що я вже наближаюся, <laughs> наближаюся. І щось обіцяти в літературі — це дуже важко. Це Господь як мені накреслив. Я був би щасливий, якби я створив роман про УПА, тому що це, власне, УПА — це є продовження Холодного Яру. І упівці визнавали це. І через те, ви правду кажете, було б логічно завершити цей цикл героїчний романом про УПА.
Для Василя Шкляра найголовніше у житті – це правда. Цю саму істину він сповідує і у своїй творчості. І, мабуть, саме правдою літератор завоював прихильність мільйонів читачів.
Хочу сказати, щоб ми були всі з вами гідні пам'яті тих лицарів української волі, на чиїй крові зросла наша незалежність. Ми мусимо це пам'ятати, якщо ми будемо гідні їхньої пам'яті, то в нас все буде добре.